Сьогодні волонтером може бути кожен. Головне, що визначає волонтера, це добра воля, безкорисливість і бажання допомогти людям. Сьогодні наша розповідь про єдину у Бродах благодійну їдальню благодійного фонду «Берегиня», яка працює завдяки німецьким благодійникам.
Щороку 5 грудня тисячна, а може і мільйонна армія волонтерів у всьому світі відзначає своє свято – Міжнародний день волонтерів. Ці люди своєю добровільною, неприбутковою, соціально спрямованою діяльністю заповнюють ті ніші у суспільстві, де не вистачає зусиль держави. Вони опікуються неповносправними людьми, і, зокрема дітьми, яким полегшують страждання, невиліковно хворими, одинокими людьми похилого віку. Українські волонтери організовують допомогу для війська. На волонтерській діяльності працівників побудована робота благодійної їдальні «Берегиня», яка ось уже понад 5 років надає гаряче харчування малозабезпеченим бродівчанам. Зараз обідня пора і в їдальні година пік.
На обід у їдальню благодійного фонду «Берегиня» поспішають відвідувачі, адже знають, що у робочі дні і навіть у суботу не залишаться без смачного обіду. У день професійного свята тут звичайний робочий день. У меню такі страви.
Сьогодні в нас люди їдять суп гороховий, макарони, сосиска, чай, хліб і булочка. Через день ми один день печемо булочку, один день даємо хліб з маслом. І дітям часом нам попадає, як нам спонсори дають, то маємо якесь печиво, якісь солодощі.
Відвідувачі переважно неквапливо з'їдають свій обід у теплому приміщенні їдальні, бо дехто цього тепла удома не має. Особлива категорія відвідувачів благодійної їдальні – діти з Бродівської загальноосвітньої школи номер 3 із районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів, які знаходяться поруч. Для них тут окремий посуд, а діти мають свої улюблені страви.
Ну тут все мене любиме, що ну тут смачно їсти.
Вермишель.
Вермишель. А ще що смачне?
Тісто з розсолом.
Навіть дають тісто з розсолом. А скажи, смачно тут як вдома чи не так смачно, як вдома?
Смачно.
Ну, дуже хороше. Не знаю, що б ми робили, якби нас не харчували. Ми дуже дякуємо, що таке є в наших Бродах.
А діти з'їдають все?
Ну, є такі, що не їдять, там гороховий суп, але більше з'їдають так.
Дехто з відвідувачів бере обіди додому, а тим, хто не може сам прийти, розносять працівники територіального центру соціального обслуговування.
Носимо обіди тим нашим підопічним, які є в нас на обслуговуванні, які не можуть самостійно пересуватися. Зараз от я несу обід Чижик Євгенії Степанівні, яка проживає на Джерельній 22/34, і її сину Андрію.
У щоденне меню працівники включають м'ясну або рибну страву. При обмеженому виборі продуктів намагаються забезпечити і поживне, і різноманітне, і смачне харчування.
Годують дуже добре, все гаряче, смачне. Я от беру баночки, несу, я тут неподалік живу. І приношу все гаряче, і хворого кормлю сама. І дуже гарно тут. І персонал такий доброзичливий, хороші жіночки такі, так що все добре.
А які ваші улюблені страви тут?
А тут і борщ добрий, такий червоний з бурячком, як положено, український. А я з хворим братом виїхала. І, ну як, у нас ми могли, ми не ходили сюди довго, ми вже тут 2 роки, це 2 тижні тільки хожу сюди. Тому що комунальні послуги платити треба чимся. У нас немає, хазяїва квартири не хочуть заключати договір про оренду. Тому мені доводиться всю пенсію свою віддавати і переселенчеські за двох особ доводиться віддавати. От і прийшлося йти сюди кормитися.
Чисто, культурно ухаживают. В столовых, не в каждой столовой так кормят, как здесь.
Їдальня благодійного фонду «Берегиня» за фінансової підтримки німецьких благодійників працює у Бродах вже понад 5 років. А 2 роки тому тут з'явилася нова категорія відвідувачів – внутрішньо переміщені особи, які себе називають біженцями.
Вже рік харчуємося у їдальні, ходимо, беремо благодійні обіди, дуже задоволені, тому що і обслуговування дуже гарне, і взагалі все завжди свіженьке, завжди все вкусненьке. Дякувати Богу, що є така їдальня, що допомагають нам, тому що в нашій ситуації дуже тяжко виживати, ми переселенці. І вже більше 2 років тут проживаємо, оплачуємо так само всі комунальні послуги, і все треба придбати, все, що необхідне для життя. А це нам дуже велика допомога. І хотілося б дуже-дуже подякувати і дівчатам, і взагалі, що є така їдальня у місті, і що підтримує таких людей, як ми.
Упродовж 5 років день у день, крім неділі і великих державних та релігійних свят, четверо працівників їдальні Галина Гарасимчук, Ганна Стах, Наталя Каськів під керівництвом завідувачки Ганни Дяк сумлінно виконують свою роботу, бо не можуть кинути цих людей на призволяще.
Багато є інвалідів, що ми і підносимо їм їсти, вони не можуть підійти, навіть щоб забирати собі ту їжу і поїсти. О, ну і багато є дітей, які є не багатодітних, малозабезпечені в першу чергу. О, то є великий плюс, я вважаю, на сьогоднішній день для тих людей. Ну і плюс тим, які, ще раз кажу, які то спонсорують. То надзвичайно велика подяка їм. О.
Бо не було би їх, то ми би не працювали.
Бо не було б їх, то ми ні в якому разі того би не було, аж ніяк, я кажучи. Ми так працюємо, ми розуміємо, що ті люди нуждаються дійсно, тому що вони Ми прийдемо на роботу 9 година, вони вже навіть є. Розумієте, воно вже хоче їсти. Розумієте, як то відчувається отут на душі. Я кажучи, нас, християн, що означає людина голодна і бідна.
Без благодійного фонду «Берегиня» та без фінансової підтримки благодійної організації «Допомога Україні Брайтшайд» спільнота Святого Лаврентія не було б ані символічного шматка хліба для потребуючих, ані подячних слів працівникам. Не лише продуктами, коштами, а й кухонним обладнанням забезпечують добродії з Німеччини.
Ми працюємо завдяки тому, що німецький фонд допомагає благодійному фонду «Берегиня», тобто спонсорує їх, а вже «Берегиня» утримує нас. Німці, як приїжджають, вони їдуть на гуртовню, закупляють всі продукти, мені здають все по накладні, ми нічого не купляємо з таких загальних, крім того, що нам треба на кожен день. Це, наприклад, фарш, якщо котлету жаримо, там сметану, яйця, отаке, що не довготривалого зберігання. То ми то купляємо. Решта все нам привозять на певний період, поки вони не приїдуть слідуючий раз, так що ми всі продукти маємо.
Яка то є підтримка для таких людей, як самі бачите, які до нас приходять.
І доки вони є, доки вони працюють, то ми згідні працювати і будемо працювати, щоб
Ну і будемо працювати, єдине, щоб так, щоб діяв лише той фонд.
тільки діяв той фонд.
Працівники їдальні, які з добром щодня зустрічають людей, людське добро за свою працю і отримують, а ще діють як правдиві, практикуючі християни.
Спеціалістів маємо нормальних, дівчата працюють шостий рік. Майже одні й ті самі, троє, і я, нас разом четверо. І ця столова працює завдяки, я кажу, німцям і завдяки нашому голові, це голові міста Анатолію Андрійовичу Белею, що вони стараються, щоб то було добре, от навіть щоб тепліше було, ми маємо УФО, щоб нам обігрівав. І так стараємося тут і підтримувати чистоту, і порядок. Так що, я кажу, працюємо і бачимо по тому, як нас відвідують люди, як ходять, що така столова потрібна.
Волонтер – це людина, яка може допомогти іншій людині, яка у такій попадає ситуації, не може знайти виходу, не може собі дати ради, не може вирішити якісь питання. Це люди повинні бути на висоті, комунікабельні люди, які повинні вміти з людьми робити, поспілкуватися. Дівчата взагалі, то слів немає. І пані Ганна, і пані Галина, і інші всі, я вам кажу, такі навіть слів немає, як наскільки це люди, вони, мабуть, родилися для цього, вони, мабуть, як ніхто більше відповідає цим.
Ми задоволені, що люди до нас привітні, до нас заходять, дітей багато харчуємо. Хочу привітати волонтерів, в тому числі і нас, і всіх волонтерів взагалі нашої України, які і в АТО допомагають.
Волонтерів є багато зараз, і ми вдячні. Вдячні нашим спонсорам, які приїжджають, завозять нам продукти, що ми можемо працювати і допомагати людям, бо багато є людей, які нуждаються в тому. Ну, основне здоров'я і миру побажати всім.
Щоб ви завжди ще довго літ прожили і багато завжди так файно готували, смачно, щоб вас всі любили. І всього вам найкращого.